Як отримати польське громадянство, відкрити власну справу та вийти на європейські ринки? Ці та багато інших питань розглядалися на міжнародному бізнес-форумі. У той час, коли Україна обрала європейський вектор розвитку, такі заходи є особливо актуальними. Мова йде не лише про бізнесові структури, а й про кожного пересічного українця.
Хмельницька область – це є велике розмаїття націй, народностей, які проживають на території нашого регіону. І, зокрема, саме польська діаспора, вона багаточисельна. Тобто в нас є спільне історичне минуле, в нас є спільне економічне майбутнє.
До того ж, Польща – це один з найпотужніших інвесторів не лише Хмельницької області, а й України в цілому. Тому співпраця з цією країною є запорукою успіху та процвітання. Саме так вважають у Хмельницькому університеті управління та права. Саме цей навчальний заклад виступив організатором бізнес-форуму. Втім, запевняють освітяни, це знакова подія не лише для університету, а й для всієї бізнес-еліти краю.
Подібні проекти започатковуються в Україні, і євроінтеграційні процеси, які відбуваються на сьогоднішній день в Україні, зумовлюють нас до подібних кроків. Я думаю, що ми будемо диференціювати подібні заходи, намагатися відчути потребу ринку щодо подібних заходів і об'єднувати інтелектуальні, медійні і інші ресурси для того, щоб сприяти розвитку бізнес-середовища в нашій області і за її межами.
У стінах навчального закладу захід такого формату проводиться вперше. Втім, це далеко не перший напрям співпраці між університетом та зарубіжними партнерами.
Це перша ініціатива, яка дозволяє нам налагодити співпрацю із польськими партнерами і допомогти нашим підприємцям у співпраці з ними.
Понад 300 учасників взяли участь у міжнародному бізнес-форумі. Основне завдання цього заходу – налагодження діалогу між лідерами польської бізнес-еліти та українськими підприємцями.
Україні потрібно виходити на міжнародний ринок. І саме молодь, як ніхто інший, розуміє цю необхідність. Саме молоде суспільство, прогресивні люди, активні, цілеспрямовані, мають розбудовувати нашу державу в майбутньому. Тому, відповідно, наш студентський бізнес-центр Хмельницького університету управління та права долучився до такого цікавого, корисного, інформативного проекту, який спрямований насамперед на підприємців.
Перспективи співпраці таки є. Втім, як зазначають експерти, при виході на європейські ринки українські підприємці повинні працювати чесно та прозоро.
Тут вже все залежить від підприємця, наскільки він готовий сьогодні відкрити свій бізнес у Польщі і наскільки він готовий прозоро там працювати, тому що там, в Європейському Союзі, правила є прозорими і їх потрібно дотримуватися.
При виході на європейські ринки Польща готова підтримати Україну. Більше того, зарубіжні гості вважають, що така співпраця позитивно вплине на добросусідські відносини та економічний розвиток обох країн.
Do tego niezbędny jest szereg działań. Chcemy przybliżyć zasady funkcjonowania na rynku Unii Europejskiej, na rynku polskim, tak aby mogli rozszerzać swoje działania, tak aby współpraca pomiędzy Polską a Ukrainą, Polską a Unią Europejską stale się rozszerzała.
Польща готова розвивати підприємницьку та культурну співпрацю з Україною, адже таке співробітництво на перспективу дасть позитивний ефект для економічного розвитку сусідніх країн.
Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк. Новини, телеканал «Ексклюзив».